Новий пластовий рік відкрили двадцять першого вересня на Тернопільщині. Захід об'єднав сотні пластунів з усієї області. У цей день підвели підсумки таборового літа, відзначили найактивніших учасників, заклали фундамент нового року. А також пластуни перейшли до уладів інших вікових груп та склали присягу.
Мені дуже сподобалося відкриття пластового року. Я стала пластункою через те, що е, мені подобалися ігри, табори, е, подобалися е, ці відкриття чудові. Е, мені е, це зайшло в серце.
Я є пластуном із міста Копичинці. Сьогодні іменували мене пластуном Скобом. Ось, власне, я закінчив юнацьку пластову програму сьогодні. Я вже на такому заході не вперше, власне, в двадцять третьому році відбулося так, те ж саме в цьому самому місці в Тернополі. Дуже багато людей, багато церемоній.
Отож, сьогодні ми відбули відкриття пластового року в Тернополі, і було присутнє дуже багато новаків, юнаків, їхніх виховників, старших пластунів, сеньорів. Це є дуже важливий захід, оскільки діти розвиваються, діти формують себе як особистість, діти виховуються в любові до Бога і в пошані до України. Це дуже важливо і потрібно такі заходи проводити і надалі. Протягом цього року ми плануємо в нас на станиці теж багато цікавих заходів, будемо мати збірки, будемо мати мандрівки. Відповідно, закінчиться це все влітку гарним табором.
Під час заходу у парку національного відродження у Тернополі провели спільну молитву, хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Зокрема, згадали пластунів, які віддали життя за Україну. У межах події погасили марку та конверт, присвячені Андрею Шептицькому, а також презентували перевидання праці митрополита «Як будувати рідну хату».
Особливістю цього року є те, що ми відзначаємо сто шістдесятиріччя від дня народження нашого митрополита Андрея Шептицького, який є таким духовним провідником. От, і він був приятелем пласту. Він бачив в пластовому русі школу формування характеру, християнські цінності і любов до рідної батьківщини. Дуже важливо, що сьогодні пластуни починають рік, новий пластовий рік з молитви, з благословення. І сьогодні хочеться їм побажати, щоб вони за цей рік стали сильнішими.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.